Вчора ми мали удари керованими авіабомбами знову по Харкові, знову по території населених пунктів Харківської області. Одна керована авіабомба влучила у дев'ятиповерхівку, внаслідок чого 34 людини отримали поранення. Один хлопчик, так дійсно, на жаль, загинув. Фактично всі наші працівники на місці, підрозділи ДСНС, Національної поліції, екстрена швидка медична допомога одразу почали рятувати людей, значить, діставати з-під завалів, фактично ризикуючи власним життям, тому що існує досить серйозна ймовірність руйнування конструктивних елементів такого будинку, тому що вибух був дуже потужний. Через кілька годин фактично рятувальної операції вдалося дістати цього хлопчика, однак наші лікарі проводили реанімаційні заходи біля години, однак, враховуючи отримані фактично поранення і їх тяжкість, вони не привели, на жаль, до успіху, і дитина померла. Наразі так, дійсно існує ймовірність, що під завалами ще може перебувати дитина і ще, відповідно, дорослий чоловік. Тобто дві людини мають, за нашою інформацією, бути під завалами. Тому наразі пошуково-рятувальна операція триває. Взагалі, внаслідок такого удару у нас пошкоджено 4 багатоповерхівки, досить серйозно. Це знову тисячі квартир залишилися без вікон. Наразі проводиться оперативний ремонт для того, щоб зашити принаймні ОСБ, тому що на вулиці вже похолодало. Значить, і тому маємо і фактично зберегти оселі, ось, і, звичайно, забезпечувати людям відселення. Люди почали звертатись щодо надання тимчасового помешкання для проживання. Всі заявки будуть задоволені, частина людей вже відселена. Далі процес цей фактично триває. Наразі будуть проведені всі необхідні дослідження по цьому будинку щодо руйнування, по фактично під'їздам, тобто на предмет того, що можна ще безпечно використовувати в якості житла, а де ми маємо прийняти рішення і людей відселяти, тому що це несе пряму небезпеку для їх фактично життя.
Пане Синєгубове, розкажіть детальніше, в якому стані постраждалі зараз?
10 людей наразі перебувають у лікарні, а дві людини у вкрай важкому стані, включаючи дитину. Значить, лікарі фактично борються за їх життя, а інших постраждалих стан середньої та легкої фактично тяжкості. Інші лікуються амбулаторно.
Пане Синєгубове, чи достатньо у місцевої влади ресурсів для того, аби надати всю необхідну допомогу постраждалим, і на яку допомогу вони можуть розраховувати?
Ну, дивіться, щодо оперативного ремонту, то у нас є повна взаємодія з Офісом президента, і з урядом, і з іншими обласними військовими адміністраціями. І такі, скажімо так, оперативні будівельні матеріали ми маємо одразу, там ОСБ. Ми скоординували ще у 2022 році, створили координаційний центр, значить, волонтерський, куди входять більше 200 волонтерських організацій, включаючи 40 міжнародних. І ми одразу координуємо надання, тобто допомоги, підтримки одразу на місці, розгорнутий оперативний штаб, палатки. Ми збираємо потреби від людей щодо відселення, щодо продуктів харчування. Там організовано на місці, відповідно, гаряче харчування, вода, ну і все там необхідне. Скажімо так, при відселенні людині видається одразу, тобто постільна, відповідно, білизна, там побутова хімія, тощо на 3 дні як мінімум. Ну і далі вже на постійній основі забезпечується фактично підтримка.
Пане Синєгубов, а яка зараз оперативна ситуація по області загалом? Наскільки активно росіяни скидали каби та обстрілювали Харківщину у жовтні, для прикладу, якщо порівнювати з попередніми місяцями?
Ну так, дійсно, у нас зараз посилилися обстріли керованими авіабомбами. Щодоби ми принаймні фіксуємо більше 10-20 керованих авіабомб. А це постійно стається вночі, в тому числі, коли люди знаходяться вдома і ворог б'є по житловому масиву. На півночі ситуація у нас стабільно контрольована, тобто важка, тому що там ідуть в тому числі активні штурмові дії. Однак ворог фактично жодного успіху по тій території, по тому напрямку немає. Куп'янський та Борівський, це схід нашої області, вважається найважчим напрямком, тому що там постійно збільшується зона ведення активних бойових дій. Значить, ну і, звичайно, ворог там проводить активні наступальні дії, оскільки він там обрав цей напрямок фактично для себе по області пріоритетним. І звідти ми посилюємо евакуаційні заходи. Принаймні на сьогоднішній час ми маємо вивезти звідти приблизно 6,5 тисяч людей. Це сам Куп'янськ і прилеглі фактично території, населений пункт, відповідно, Борова. І щоденно ми з тих напрямків вивозимо 150 до 200 людей. Значить, і всім їм надається, звичайно, тимчасове там місце для проживання за необхідністю. Ну і, звичайно, забезпечується вся відповідна логістика, в тому числі завдяки нашим волонтерським там організаціям, ну і звичайно, ДСНС, відповідно, Національній поліції, нашій місцевій владі.